Ну що, вже пройшов деякий час. Так, тут трошечки ще залишилося, але е, я ставила собі акцент перевірку саме на задніку. І тут, бачите, все класно, чисто. Я зараз протру серветкою, як написано в інструкції, вологою. Подивимося, що вийшло. І в кінці обов'язково вам зроблю фотографію до та після. Так, дивіться. Ну, подошва майже біла. Тут я, звичайно, не дуже терла, ну, при тому, при тому, що підошва біла дуже класно нашим універсальним смарт-очисником. Так, задній. Ну, вийшло якось так. В цілому я буду ще тестувати, обов'язково доповню, але перший відгук мені подобається. Тест на швидку руку пройшов успішно. Ну що, я помила і другий кросівок. Дійсно, дуже класно відтирає, особливо на рівних поверхнях. Там, де у мене на кросівках є такі складочки в місцях пальців, там відтерло гірше, але все одно я можу порадити цю класну штуку для очистки кросівок.